Вітаю, вельмишановні пані та панове. Продовжується ця історія і розвивається ця історія з е, так званим папіком Франциском. Так. Ну, і наш народ з давніх давен, коли ще ми були розумними людьми, так, розуміли багато чого, ну, на, як кажуть, на найнижчому рівні, то він розвивав свій фольклор, українська нація, і створила безліч таких прислів'їв про подібних попів, як Франциск. Я собі дозволю, так би мовити, зачитати лише деякі з них, бо їх сотні, виявляється, сотні. Тобто народ наш раніше все це знав, <laughs> так, а потім втратив. Так ось, що тут написано? Ну, класичне. Дурний піп тебе хрестив. Ну, кажуть про е, людей, е, ну, не, не зовсім адекватних. Так, далі. Дурний піп, дурна його й молитва. Ну, оце, я думаю, що саме до папіка Франциска оце прислів'я, ну, дуже добре підходить. Далі. Богові поклони, а попам мільйони. Ну, це про е, банк Ватикану. Далі. У владики два язика. Одним Бога хвалить, а другим людей дурить. Так. Ну, це теж. Ну, ну що ж ми бачимо, що якщо вже московських бандитів, так, ну, гвалтівників, далі, мародерів і так далі, і тому подібне назвати гуманістами, ну це вже, я не знаю. Так. У попа очі завидющі, а руки загребущі. Наступне прислів'я. Людське горе попа годує. Ну от ми маємо зараз війна, людське горе, а деякі на цьому наживаються, навіть на світовому рівні. Так, піп у церкві служить, бо за грішми тужить. Знову таки натяк на цей банк Ватиканський. Ну навіщо банк Тим людям, які служать Богові. Ну сам же Ісус Христос виганяв торговців із храма. Ну як це? Ну давайте спитаємо у цього папіка е, Франциска, як це так? Чи немає тут протиріччя? Так. Ось. Кому в голову дурман, а попові гроші в карман. Ще одне прислів'я чудове. Далі. Ось. Убрався під піп у ризи, а чорт у рядно. Та й тягнуть заодно. Ну так же є. Ну, то цей е, піп Франциск і в рядно убрався Путін, як чорт. І тягнуть заодно. Ну так. Ну, класика, подивіться, нічого не треба придумувати нового. Все вже створено. Піп з Богом говорить, а на чорта дивиться. Ну, хіба це не, <laughs> не про Франциска так нинішнього? Так що давайте будемо з вами, ну, вивчати наш фольклор, давайте будемо розкривати таємниці України, української нації у всіх сенсах, які є, в тому числі і в релігійному. Всім українцям здоров'я, удачі і нашої перемоги над цим сатанинським світом Московії і е, тих попів, які його підтримують.